Вітаю вас в ефірі. Програма «Цей день» з новинами четверга дев'ятого березня. В студії Юлія Вітряк. Сьогодні говоримо про таке. Нічний ракетний удар.
Ворог атакував Дніпропетровщину безпілотниками, ракетами, важкою артилерією та реактивними системами залпового вогню. Загалом у нас загинуло дві людини та ще четверо постраждали.
Внаслідок обстрілу є загиблі у Нікопольському та Павлоградському районах. Віддали життя за Україну.
Така туга на душі, що кращих ми губимо.
В останню путь провели сьогодні воїнів Богдана Іоненка та Максима Петрушевського. Борітеся, поборете.
Я пригадую слова його, які актуальні сьогодні.
У день народження Тараса Шевченка криворіжці принесли квіти до пам'ятника Кобзареві. Сьогодні вночі ворог завдав чергового масованого удару по енергетичній інфраструктурі України. Як повідомило командування повітряних сил Зе Ес У, Росія атакувала нашу територію з трьох морів з усіх типів авіаційної техніки і кораблів Чорноморського флоту. Зафіксовані обстріли у Київській, Миколаївській, Харківській, Запорізькій, Одеській, Дніпропетровській та Житомирській областях. Неспокійною була ніч у нашому регіоні. Детальніше у зведенні Де Ес Ен Ес.
Ворог атакував Дніпропетровщину безпілотниками, ракетами, важкою артилерією та реактивними системами залпового вогню. Загалом у нас загинуло дві людини та ще четверо постраждали. Сім ракет збили наші захисники з повітряного командування «Схід», але є у нас і прильоти в Дніпровському, Павлоградському, Криворізькому та Нікопольському районах. Загинула одна людина та, за уточненою інформацією, постраждалих двоє. Всім їм надали медичну допомогу, лікуватимуться вони вдома. Внаслідок обстрілів зазнали серйозних руйнувань енергетична інфраструктура та промислові підприємства. На місцях прильотів зараз працюють відповідні служби та ліквідовують наслідки атак. Також артилерійськими обстрілами агресор тероризував і Нікопольщину.
Бив по Червоногригорівській громаді та місту Нікополь, загалом випустивши майже сорок снарядів. Внаслідок обстрілу у Червоногригорівській громаді загинув чоловік тридцять чотири роки. Поранення отримали двадцятивосьмирічна місцева мешканка, мешканка та дев'ятнадцятирічний хлопець. Їх госпіталюва-, госпіталізували до медичного закладу. Пошкоджено дванадцять приватних будинків, понівечені дев'ять господарських споруд, одна зруйнована вщент та обірвані лінії електропередач. У Нікополі у нас пошкоджені чотири п'ятиповерхівки. Усюди продовжується обстеження території, наслідки ворожих атак ще з'ясовуються.
Загинув за Україну. Сьогодні криворіжці прощалися з героєм Богданом Іоненком. Вдома з фронту на нього чекали дружина і чотирирічний син. Та ворожа куля забрала життя молодого воїна. Спочатку АТО, потім повномасштабна війна. двадцятисемирічний криворізький воїн Богдан Іоненко боронив країну від самого початку і до кінця. Служив у тринадцятому окремому десантно-штурмовому батальйоні «Стрільцем». двадцять восьмого лютого на Луганщині за тихі українські ночі віддав життя.
Він герой. Ті ситуації, які були в підрозділу, коли було тяжко, треба було виходити ще на завдання, помимо основного завдання, він завжди був. Я пішов, щоб молоді хлопці не гинули, а Богдану ще жити і жити треба було. Поїхав сюди, щоб дати останню шану цьому герою нашому, криворожському хлопцю, який віддав життя за свободу і для того, щоб ви тут жили.
Богдана з фронту завжди чекали вдома найдорожчі – дружина і чотирирічний син. Сьогодні він повернувся. Назавжди у славі героя і безстрашного воїна. Попрощатися навіки з ним прийшло чимало людей – рідних, близьких та знайомих, у пам'яті яких він назавжди залишиться людиною, що понад усе любила життя.
Він же ж був контрактником три роки в морській піхоті, а от пішов добровольцем. Позитивною людиною був, дуже його любив.
Богдан был очень веселым, улыбчивым, дружелюбным. Мы очень всегда ладили, общительным, да.
Общительный, да.
Даже после окончания школы всегда мы здоровались, спрашивали, как у друг друга дела.
Спокойный.
Нам буде його дуже не хватати. Дуже.
Добра, чуйна і завжди усміхнена дитина була. І він у мене в пам'яті залишився тільки таким, завжди посміхався. Тому тільки добрі спогади, така туга, така туга на душі, що кращих ми губимо.
Юлія Вітряк, Микита Шевченко. Цей день.
Сьогодні в Кривому Розі рідні, побратими і колеги попрощалися з бійцем Зе Ес У Максимом Петрушевським. сорокап'ятирічний герой загинув у важкому бою на Авдіївському напрямку фронту.
Максим Петрушевський у лавах Збройних сил України служив з дві тисячі чотирнадцятого року. Загартований у багатьох бойових зіткненнях, старший сержант опікувався своїми бійцями, був там, де найнебезпечніше. Ось і остання розмова Максима з матір'ю була саме про його службу.
двадцять сьомого е, він так прислав СМС. Первого я случайно клацала, клацала. Коли він отзивався, то було недосяжності, отзивається: "Мама, я на нульовці. Кому-то ж надо". Оце його були последние слова. И еще он сказал, э, т- уже как на побывку, мама, или по телефону, я уже не помню. "Мама, я думал, что в Песках ад. Тот ад отдыхает, что был тут".
Без батька залишилась сімнадцятирічна донька Тетяна. Каже, бачила тата рідко, коли приїздив з передової, а зараз втратила його на війні.
Відпустка або іноді в нього був, були перерви між контрактом місяць, то він був вдома.
Провести бійця в останню путь прийшло багато людей – рідні, близькі, побратими, сусіди. Товариші по зброї розповіли, загинув Максим під Авдіївкою при мінометному обстрілі. Шкодують, що втратили вірного друга, сміливого воїна і досвідченого командира.
Гарна людина був, гарний воїн. Без задньої. Що тут скажеш? Зразковим воїном.
Чудовий командир завжди, чудова людина. Жалко, жалко втрачати таких людей. Накрили позицію, накрили арт, артобстріл. Так попало. Так вийшло.
У мене доця і він гуляли вместе. На три місяці він старший за мою дочку. Хороший парень такий був. А в особливості він проявився у ці годи, коли він вже дев'ять років на фронті. Ми його всі так уважали. Все Максим це був для нас образець просто. Ну, ми- я не знаю, <laughs> така потеря, весь дом плаче.
Поховали Максима Петрушевського з усіма військовими почестями на центральному кладовищі міста. Валерій Кожухар, Роман Кравченко. Цей день.
У місті відзначили двісті дев'яту річницю з дня народження Великого Кобзаря. До кінця тижня традиційні Шевченківські дні проходять в усій Україні. Щороку ці заходи стають можливістю по-новому осмислити творчу спадщину класика української літератури, мислителя і художника. У нашому місті сьогодні відбулося покладання квітів до пам'ятників Кобзареві.
Біля пам'ятника Тарасу Шевченку на проспекті Поштовому лунають вірші великого поета.
Не називай її раєм, тії хатиночки у гаї, над чистим ставом, край села. Мене там мати повела і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала, свою дитину в тім гаю, у тій хатині у раю я бачив пекло.
Інні Васильівні дев'яносто років. Вона знає багато віршів Шевченка. Щороку дев'ятого березня приходить сюди, щоб вшанувати генія української нації. Тут сьогодні і керівництво міста, виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул, голови райрад, депутати, почесні громадяни міста, представники громадськості.
Сьогодні, як і минулого року, ми також відзначаємо цей день, тому що ця людина, ця постать, велика особистість є великим прикладом і національним символом єдності, мужності, незламності нашої української нації.
Велике свято для нас. Велике свято, тому що він, я пригадую слова його, які актуальні сьогодні. Хлопці, які відстоюють за незалежність нашої держави, хотілося б привітати їх словами Тараса Григоровича. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Ми бажаємо, ми бажаємо їм перемоги, ми бажаємо їм здоров'я, ми бажаємо їм перенести, винести це все і живими вернутися додому.
Валерій Кожухар, Роман Кравченко. Цей день.
Написання імені та прізвища на ай ді-паспорті та закордонному має бути однаковим. З лютого в системі оформлення біометричних паспортів відбулися зміни у програмному забезпеченні. Тож тепер громадяни мають перевіряти, чи дійсні їхні документи. Нові єдині правила затверджені постановою про впорядкування транслітерації українського алфавіту латиницею. Деталі роз'яснює юрист.
Транслітерація стосується не всіх, не всіх букв алфавіту, стосується букви Г, Ш, Щ, Х, Ч, Ю, Я, Є. Ну, звичайно, що української, українського алфавіту. І от а, якщо ми, наприклад, приведемо як приклад, що а, особу звати, ну, Гречка Юлія, раніше в ай ді-картці в неї було написано перша транслітерована літера гречка – це G англійська, а в закордонному паспорті написано H англійська і читається відповідно як гречка, а то їй необхідно протягом, такій особі необхідно протягом одного місяця з дня виявлення цього факту а, піти до Державної міграційної служби, до відділень, які найближче до неї, і поміняти Документ, і буде змінюватися той документ, який був виданий раніше, тому що ті документи, які були видані в останню чергу, наприклад, особа отримала там ай ді-картку в грудні двадцять другого року, так, а закордонний паспорт, наприклад, в березні двадцять третього року, то ай ді-картка автоматично буде втрачати свою силу. Перевірити це все можна онлайн. А на сайті Державної міграційної служби України є така вкладка, як перевірка дійсності документів. Там вводиться номер закордонного, наприклад, паспорту і дві літери – це серія паспорту. І, відповідно, служба видає відповідь, що паспорт, наприклад, дійсний або, наприклад, недійсний.
Ви дивитесь програму «Цей день». Далі у нашому випуску. Був «Запорожець», став спортивний пікап.
У него лицо э, семидесятых годов, шестидесятых, а подвесочка и все остальное у него на сегодняшний день суперкар.
Майстер із Жовтих Вод експериментує з технікою вітчизняного автопрому. Вогник незламності.
Дякують нам за те, що ми повернули їх в життя до війни.
У Кривому Розі протягом тижня гастролюватимуть артисти пересувного циркового колективу. Світ фіалок Людмили Матвеєвої.
Або з листочків, або з діток починалася колекція.
Криворожанка зібрала сотні сортів фіалки у своїй оранжереї. У двох районах міста сьогодні демонтували близько десяти бордів. З початку року загальна кількість незаконних рекламних конструкцій зменшилась на півсотні. Михайло Бистров розкаже більше.
Сьогодні у центрально-міському та металургійному районах демонтували рекламні борди. Загалом близько півсотні конструкцій різного формату вже вилучили з вулиць міста.
Відділ з питань реклами Криворізької міської ради продовжує процес демонтажу незаконних рекламних конструкцій, розташованих у різних районах нашого міста. З початку року нам, нам вже демонтовано біля п'ятдесяти рекламних конструкцій різного формату. Сьогодні ми плануємо здійснити демонтаж біля десяти сітилайтів, котрі розташовані у Центральному міському районі та Дзержинському.
Рекламні конструкції прибирають з вулиць тільки після певної процедури, наголошують фахівці.
Перед тим, як здійснити демонтаж, нами було попереджено власника рекламних конструкцій, але, на жаль, він не прийняв ніяких зусиль, щоб самостійно її демонтувати. Тому відділ з питань реклами, виконком Криворізької міської ради прийняв рішення примусово їх демонтувати.
Багато рекламних конструкцій у місті розміщені без дозволів, деякі загрожують безпеці людей.
Дуже багато їх стало останнім часом, і ем, така кількість велика, то вона не потрібна. Якась обмежена реклама трішечки, то да.
Мені якось байдуже.
Я ніколи не звертала на них уваги.
Найближчим часом ми плануємо звільнити від незаконної реклами увесь проспект Поштовий, тому що це основна пішохідна частина, де гуляють, прогулюються мешканці нашого міста.
Михайло Бистров, Артем Кравченко. Цей день.
Новий стандарт якості вітчизняному автопрому пропонує мешканець Жовтих Вод Юрій Канівець. Із ретроавтомобіля конструктор зробив передньопривідний спортивний пікап, здатний без проблем долати тисячі кілометрів бездоріжжя. В автомайстерні винахідника побував Іван Проводов.
В руках Юрія Канівця автомобілі вітчизняного виробництва отримують друге життя. Це автомайстер довів на прикладі «Таврії», з якої вперше зробив експериментальний позашляховик. Нині тридцять сім таких машин вже застосовуються як у мирних, так і військових цілях, а одна з них пройшла випробовування на швидкість як спортивне авто.
Что касается Таврии, когда я только сел в автомобиль и проехал на этом автомобиле, вы знаете, я сразу, у меня кардинально поменялось мнение об этом автомобиле. И вы знаете, у меня появилась даже гордость, что все-таки наш отечественный автомобиль, он себе пока дает такие результаты.
Нещодавно автоконструктор зазирнув в історію українського автопрому і вирішив створити на основі «Запорожця» сучасний пікап. Цьому жужику вже півстоліття. Для радикальних перетворень він був доставлений до Жовтих Вод із Київщини. Автомайстерня Юрія Канівця – це і операційна, і реанімаційна. Нерідко, щоб приступити до роботи з перевтілення, потрібен ось такий ось інструмент. Від болгарки до спеціалізованого обладнання і вже за три тижні із заміною підвіски та старого двигуна ретроавто перетворюється на суперкар.
Когда ты делаешь свой автомобиль, и тем более он современный, несмотря на то, что, допустим, там у него лицо э, семидесятых годов, шестидесятых, а подвесочка и все остальное у него на сегодняшний день суперкар, будем говорить, вот это вот очень интересно, соединить две эпохи. Тем более мы соединили Таврию с Жужиком нашим и зашли в новую эпоху. И пускай попробует Субару или Опель угнаться за нашим Жужиком.
На виході пікап буде важити шістсот кілограмів, а завдяки комплектуючим та новому двигуну зможе розвивати швидкість у понад двісті кілометрів на годину. Довести це автомайстер обіцяє на тест-драйві бездоріжжям, а поціновувачі гонок на виживання невдовзі зможуть вболівати за спортивний пікап на автодромі «Кривбас Екстрим». Іван Проводов, Денис Захаров. Цей день.
Про особливості розробки цього оригінального авто дивіться у недільному випуску програми «Постфактум».
Криворізькі школярі посіли переможні місця на обласних учнівських олімпіадах з різних предметів. Сьогодні ми продовжимо розповідь про обдарованих дітей.
Криворізький ліцей номер сто двадцять дев'ять неодноразово ставав переможцем номінації «Флагман олімпіадного руху». Це на міському рівні. І в цьому році вісімнадцять наших учнів вибороли перемогу на обласних олімпіадах. І це не є для нас несподіванкою, тому що в нашому закладі працює система додаткової освіти, яка спрямована саме на пошук, підтримку обдарованих учнів.
Переміг у олімпіаді з математики, фізики, інформатики. Дізнався від своїх вчителів, вони порадили, вони допомагали.
Не війна, не дистанційка не зупинили обдарованих учнів четвертого Криворізького ліцею.
Дуже слідкуємо за проведенням ось цих олімпіад, цих заходів. Ми розуміємо, що зараз воєнний стан, але все рівно діти повинні бути в тонусі, повинні бути загартовані до цього всього. Ми тримаємо, так би сказати, освітній фронт.
На обласному рівні я зайняла три призових перших: з хімії перше, з фізики та з математики також перші. Я дуже вдячна своїм батькам, своїм вчителям. Вони для мене як навіть не те, що порадники, навіть як старші друзі, тому що вони були завжди поруч, надихали, мотивували, ділилися своїми знаннями, як умовно відкриваючи двері у майбутнє.
Протягом тижня у Кривому Розі гастролюватимуть циркові артисти з програмою «Вогник незламності». Це перша циркова вистава у місті за час повномасштабної війни. Дійство відбувається не на звичній цирковій арені, а на сцені театру імені Шевченка. Чим розважали маленьких і дорослих глядачів сьогодні, бачила наша знімальна група.
Криворіжці не бачили цирку більше року і, звісно, не змогли пропустити прем'єру. До театру Шевченка сьогодні прийшли діти, які ще ніколи не бачили циркової вистави, були і ті, хто часто ходив у цирк до війни.
Думаю, що буде так же весело і гарно.
Тепло, хочеться дитину кудись вивести на свіже повітря і на якісь розваги.
Звісно, у нас найприємніші очікування, що ми отримаємо багато приємних емоцій, що нам все сподобається.
Я хочу увидеть акробатов.
А ще кого?
Канатоходцев.
Канатоходців, кого ще?
Клоунов.
Цирк «Вогник» з дирекції пересувних колективів України має і клоунів, і акробатів, а також жонглерів та міма-ілюзіоніста. Наразі артисти виступають без тварин, є тільки ось цей надувний мамонт. Колектив існує з дві тисячі п'ятнадцятого року і часто виступав у зоні АТО.
Починаючи від Мілового, закінчується Маріуполем. В Маріуполі ми взагалі два-чотири роки підряд проводили новорічні ялинки. І остання новорічна ялинка, ну, в тому році, у нас проходила в Маріуполі.
Ми відпрацювали Маріуполь, відпрацювали Бердянськ. Це ми останні, хто там були.
Циркачі працюють по всій Україні – у стаціонарних цирках, в шапіто і на сценах та навіть в містах, де відсутні стаціонарні цирки. Вісім місяців колектив не виступав взагалі. Сьогодні ж артисти задоволені можливістю презентувати свою програму «Вогник незламності». Радіють і глядачі.
Дуже добре сприймають і дякують нам за те, що ми повернули їх в життя до війни.
І ще ми замітили, що більше людей стало ходити до цирку після початку війни.
Є настрій працювати. Сьогодні у нас прем'єра тут, в Кривому Розі у вас. Будемо працювати, будемо глядачів підтримувати, їхній дух, щоб всі не, не дуже так боялися цієї війни.
Аліна Чистосердова, Владислав Талалай. Цей день.
Артисти цирку «Вогник» пережили російську окупацію. Їхні історії ви можете почути у неділю в програмі «Постфактум». А вистави у театрі Шевченка триватимуть до сімнадцятого березня. Квітуче захоплення. Криворожанка Людмила Матвеєва вже десять років плекає фіалки. Все почалось з одного листочка цієї квітки, який жінка взяла для вирощування. А зараз її колекція налічує понад пів тисячі сортів цієї рослини. Про догляд за фіалками у нашому сюжеті.
Захопленню криворожанки Людмили Матвєєвої десять років. Колись гостювання у подруги принесла листочки фіалок, аби спробувати їх проростити. Наразі у жінки ціла оранжерея, яку вона розмістила у своєму магазині.
Я набрала у неї багато цих листочків і почала вирощувати фіалочки. Потім зрозуміла, що мені треба переходити на сортові фіалочки. Почала замовляти посилочки, до мене приходили мої замовлення, це була дуже велика радість. Отак оце або з листочків, або з діток починалася колекція.
Зараз оранжерея Людмили налічує п'ятсот сортів фіалок. Зупинятись на цьому Людмила не збирається. Постійно слідкує за повідомленнями селекціонерів і поповнює свою колекцію новинками. Для тих, хто також закоханий в цю квітку, але поки не наважився прикрасити нею дім, у жінки є декілька порад.
Якщо ви новичок в цій справі, треба придбати небагато, три-чотири фіалочки і навчитися за ними доглядати. Фіалочкам потрібне освітлення від десяти до чотирнадцяти годин в день. Фіалочкам потрібна температура від двадцяти до двадцяти чотирьох, щоб вони гарно квітнули.
Вологість має бути до шістдесяти відсотків. Також до процесу поливу особливі вимоги.
Якщо це не підвіконня, люди часто вирощують їх просто в субстраті, в ґрунті, і поливають або в піддончик, або поливають під кущик. Як у мене вся колекція на гнотовому поливі, тобто шнурочок і в ємності знаходиться водичка, водичка вже відстояна, водичка з добривом.
з маленькими дозами добрива, і постійно фіалочка п'є водичку. По мірі того, як вона випиває, доливається знову водичка.
При правильному догляді фіалка цвістиме довго, матиме пишні бутони та яскравий колір.
Часто квітнуть фіалочки, от заквітнула, і квіти тримаються довго, нові бутони розпускаються, і якщо вона навіть відквітнула, вона відпочиває якийсь період і знову викидає бутони, знову заквітне. Бувають такі сорти зелено-квітнучі, які квітнуть дуже довго, можуть півроку квітнуть така фіалочка. І взагалі через півроку ви прибираєте квіти, які трошки-трошки так пожухли, і вже тут знову бутонів дуже багато. Тобто півроку така квітна фіалочка.
Карина Крикун, Денис Захаров. Цей день.
На цьому все. Більше новин на нашому сайті, у телеграм-каналі та Фейсбук. Бережіть себе і тих, кого любите.
Одяг ведучої від студії одягу "Вовк".